Всім привітки! Сьогодні у вас буде трясіння. Тільки не лякайтеся, бо це буде дуже страшно. Готові? Три, два, один. Ну що, вам сподобалось? Я думаю, точно сподобалось. Давайте ще різкість! І різкість буде на природі, там, де біла машина. Погнали. Ну, як вам потрясіння? Ще давайте. Ви, напевно, вам, напевно, дуже-дуже-дуже, дуже-дуже-дуже сподобалось. Вам, напевно, сподобалось. Я думаю, що ще потрясіння буде. Ось тут побіжали і погнали. Різкість. Ще один раз. Ну, і ще на одній локації.